Вправа тисяча триста вісімдесят два. Чи існує натуральне число, яке дорівнює сумі всіх попередніх до нього натуральних чисел? Ну що ж, нагадую, що натуральні числа – це числа, що починаються з одиниці і використовуються при лічбі один, два, три, чотири і так далі. Якщо порахувати, чи може якесь число дорівнювати сумі всіх попередніх, то виявиться, що це лише число три. Тому що далі вже один плюс два плюс три це вже буде набагато більше, ніж чотири, і далі розбігається дуже сильно ця сума. Тобто єдине число, яке в нас дорівнює сумі всіх попередніх до нього чисел, це число три. Ну що ж, нас запитують, чи існує. Пишемо так. Існує. Ми записуємо, що це число три. Ну і записуємо, що три це дорівнює один плюс два. Ну що ж, отже, так, існує. І записуємо тоді відповідь. Чи існує? Пишемо так. Ну і можемо дописати, що це три дорівнює один плюс два. Ну що ж, ось таке нескладне завдання про натуральні числа. На цьому вправу завершено.